Привіт, танкіст! Ти на каналі Schrank ua. Сьогодні я тобі покажу крутий бій на Ліоні, а ти не забудь підписатись та поставити лайк цьому відео. На жаль, ми не бачимо, на якому обладнанні грає герой, але ми бачимо, що він грає з допайочком, маленькою аптечкою, великою ремкою та на голді. Бронепробиття у нас голдове триста двадцять три міліметри, разова шкода у нас чотириста двадцять. Базове бронепробиття на бронебійному звичайному снаряді у нас двісті п'ятдесят вісім та альфа така сама. Що там по фугасах у нас? О, до речі, у нас фугаси сто п'ять мають пробиття та п'ятсот десять мають разову шкоду. Ну, непогано. Потрапляємо ми на карту Перевал, стандартний бій, сетап з десятками та дві арти маємо. По чотири ПТшечки та дві ЛТ. Так, ну і наш герой одразу вже їде на центр мапи, на відстріл цієї перекаточки, і досить результативно, результативно ця позиція себе показує на цій мапі, якщо е, приїжджати сюди на потрібні таймінги, скажімо так. І ось ми вже даємо одну. Е, Ліончик — це такий танчик, який четвертий снаряд не потрібно вистрілювати, тому що він там перезаряджається дуже-дуже довго, а ось перших три можемо вистрілювати досить спокійно. Так, і ще одна залітає на чотириста двадцять п'ять, в сто двадцять першу. Подивіться, який там ювелірний е, постріл був в сто двадцять першу, десь він там залетів в лючок, напевно, що, якщо я не помиляюсь, але непогано так залетів. Так, ну, позиція себе вичерпала, тому що всі, хто хотів, вже переїхали з команди противників, і потрібно десь зміщуватись кудись на якийсь інший фланг, можливо, на якусь трішечки іншу позицію, тому що тут уже нема чого сидіти. Дивлячись на мапу, ми бачимо, що м- на лівий фланг, якщо дивитись по мапі, на ліву сторону мапи, туди ніхто не поїхав. Тут е, гріль. Ну, наші союзники тут біля бази зробили таку невеличку засідку, але з тої сторони, про... з тої сторони наших союзників немає, щоб зустрічати противників. І наш герой е, теж ховається за такі кущики, але стоїть він, я не розумію, чому далі, далі не від'їжджає, тому що після пострілу він засвітиться. Але, можливо, тут відстань така досить, е, досить непогана, і, можливо, він не буде світитися. Але нас може пересвітити навіть якийсь там шалений сто п'ятий єберчик, якщо він е, вийде там по центру мапи. Так, і зміщується наш герой е, на позицію, і бачу, тут підсвічує е, ФВшку, ФВ сорок нуль п'ять дає один постріл, дає другий постріл. До речі, насвітив він ФВшку, він засвітив і згори йому гріль, напевно, що накинув на майже на вісімсот. І, ну, непогано так. Непогано він заробив з цієї позиції вже.
Так, і там уже починають противники якісь там трішечки висовуватись, десь підрашувати, щось чекати. Але Фошик, сам Фошик там нічого не зробить без підтримки, тому що, ну він так, він, він може дати постріл, він там з барабаном на три, на три снарядика, там альфа у нього, ну, непогана, але ну, що він зробить, у нього далекомір цей зверху, його можуть просто там наші союзники ставити е, в позу догі і напихувати йому повні щоки. Так, е, ну, він уже, наш герой вже вернувся на базу, тому що бачить, що лідник, не знаю, льодовик, як буде по-українськи, напишіть, до речі, як буде по-українськи лідник, льодовик, не знаю, як правильно. Противники майже зарашили, залишається там один ай ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири, його там піддавлюють, він потрішки від'їжджає назад, але там противників велика кількість, тому е, вирішує під'їхати та допомогти. Кидаємо шотика двісті шістдесят восьмого, потрібно забирати єбрика, щоб він... А, ну подивіться, це як, все як має бути. Шотний, шотний єбрик, і він не пробивається. Ну так, він там мансанув і снаряд полетів в колеса, але, ну, все ж таки, як завжди. Все як завжди. І тим часом ай ем ікс уже від'їжджає в ангар, а нам потрібно швидко-швидко звідси тікати, тому що ми від'їдемо ще швидше. В ай ем ікс хоча б і якась там броня є, так? Ну, досить непогана. А у нас її взагалі немає, там тільки маска, маска на башті, а так, картонний. Тому ми відлетимо ще швидше. Стаємо за горочкою і накидуємо тайпу п'ятому. Досить непогана позиція для дефу бази. Там ще, коли, можливо, союзників є трішки більше, і коли противники ще не так дуже вже зарашили, там можна підготувати свою позицію позаду, там повалити дерева і там стояти, там теж непогана позиція. Але вже маємо, що маємо. Відстріляли ми три снарядики, але вони вже позаряджались. Даємо ще один шотик в щоку башти тайпу п'ятому. Досить непогано залітає, бронепробиття нам дозволяє це робити. І ми його можемо просто накидувати йому за щоку. Так.
Що там по мапі дивимося? Центр. А, наші, е, наші союзники поїхали давити той фланг. І вони там успішно начебто його продавили, але віддали центр. На центрі там зовсім нікого немає. Е, один Т сто Л Т там стоїть згори. У нас тут біля бази та підсвічує. Так, суперкінь там щось намагається щось рашити, але навіщо? Що він там став, що він тут міг стояти, не, не розумію, навіщо він туди поїхав. Тут, мені здається, ще й вигідніша позиція, тут можна трішки більше виїжджати. Але він так досить агресивно все робить, і він вже давить. О, дивіться, Мантікора там це все, весь цей час стояла. Подивіться, що робить суперкінь. Він просто е, злив більше, ніж половину свого ХП. Але так, він допоміг зарашити, вибити е, трьох противників, розмінявши майже все своє ХП. Можливо, в цьому щось і було. Так, ну дивлячись на мапу, ми бачимо, що позливали всі фланги, які були, ну, окрім цього, який ми задефали. І залишилося нас уже троє, ну, таких нормальних танків, крепких, так, які можуть там щось дефати, стрілятись, і е, одна ЛТшка. До речі, поки я тут мусолив за ЛТшку, її вже забрали. Залишаємося ми взагалі в трьох. Дві СТ і суперкінь, важкий танк. Так, Центуріончик світиться, щось там намагається рашити. Але я думаю, що зараз ми його з барабанчику е- трішечки заспокоїмо. До речі, досить непогано наш герой сейвився весь бій. У нього ще фулове ХП. Він абсолютно фуловий, не втратив жодної одиниці запасу по ХПшках, тому може йти в розмін якийсь, а барабан йому в цьому буде непогано допомагати. Так, ну що тут? Трішки такий застій. Противники, скоріше за все, ще не підтягнулися. Напевно, що будуть рашити такою ударним таким кулаком. І ось дивіться, Удис. Удис уже нас об'їхав. Щось там намагається, намагається продавити, але там є два наших союзника, які повинні його дефанути, тому що, тому що Удис він там не такий крепкий. Хоча якщо він від башти стане на своїй цій підвіски такій, то в башту його теж доволі важко пробити. Але подивіться, він взагалі стоїть там в чистому полі, можна так сказати, абсолютно відкритий. Наші союзники просто не хотіли розмінювати своє ХП.
Тому що він їх міг і позабирати. А, ну там проджета взагалі шотна. А ось конь. Коня ми вже і не побачимо, тому що коня тільки що злили. Ну, Центуріончик там щось намагається сто двадцять першим діяти якось активно, але у нас ще півтори тисячі хп і майже заряджений барабан, тому зараз ми їм покажемо, не, куди вони приїхали. Не, не, не на ту базу, не тою базою вони помилилися трішки, треба було на свою їхати. Так, а що це наша проджета кудись тікає? Що це вона придумала таке робити? Вона хоче там якусь позицію зайняти, чи хоче чекнути, чи втікти взагалі. Що вона там собі придумала таке? О, дивіться, двісті шістдесят восьмий фуловий дає нам майже на дев'ятсот. Нічого собі. Виїжджає сто двадцять перший, але добре, що він не попадає у нас. Центуріончик не пробиває. Досить гарно. Так, проджета там повернулася. Але головне зараз, щоб вона не, не злилася так швидко. Так, даємо постріл. Але нам тут щастить, нас досить не пробивають. Не розумію куди. Тому що, ну, він картонний, окрім там маски на, на башті. Не розумію, куди його там не пробивають. Там в корпус можна кидати куди хочеш. Так, тим часом знищують проджету нашу союзну, і ми залишаємося один в п'ять. Так, забираємо одного. Ну, тут барабан нам досить допомагає, тому що були б ми на якомусь іншому танку, там, ну, той же Леопард, так, це, ну, той же, той ж самий корпус, але там е, майже все те саме, але немає броні там на маски, такої, як тут, і немає барабану. То нас би вже давним-давно би зарашили, і ми би тут нічого такого би не зробили. Але барабанчик він допомагає, тому що е, противники не лізуть на нас після пострілу. Так, ну ми вже позабирали всіх, кого можна було. Залишається один сто двадцять перший. І тут потрібно виїжджати і просто його забирати. Ай-яй-яй-яй, не попадаємо, не попадаємо, але потрібно. Добре, добре такою вертухою на ходу закинули, але подивіться, арта противника вона не спить. Ні хвилинки не чекає, потрібно сейвитись, відсвічуватись, тому що одразу їхати не можна, бо арта така, вона досить е- щаслива така, вона може тикнути куди-небудь, а снарядик полетить прямо нам в обличчя.
Так, ну тут поки, поки наш герой буде їхати до бази, я трішки пришвидшу, тому що навіщо нам гаяти свій час, чекати, дивитися на те, як він просто їде. Так, ну ось тут він вже доїжджає до бази противника, залишається дві хвилини там сорок п'ять секунд. Так, і пам'ятаєте, так, я вам вже показував один бій на ай ем ікс ем чотири п'ятдесят чотири, де арта його там забрала, шотнула. Ну, не шотнула, він був там, у нього залишалось мало хп, і арта його добрала. Тому не виключений і цей бій. Дві арти таких непоганих. Кінь, артокінь, він нас непогано, я думаю, може пробити, тому що ми відносно картонні. А і подивіться, він тікає, кудись там щось, щось хотів сховатися. Даємо йому одну, а й даємо другу, там не, не звелися до кінця. І подивіться, він висовує свого хобота і не попадає. Так, добре, тепер ми можемо... Але у нас залишається... Так, подивіться, куди, куди там залетіло. Там взагалі десь... Якось, не знаю навіть. Щось якийсь наш цей фокусник підтасував карти і вилетіло йому там плюс двадцять п'ять до пробиття, до цього, до шкоди та до фарту, напевно, що. Тому що закинув він там, ну добре. Так, і щось друга арта, остання, яка залишилась в команді противника, не виїжджає, не світиться. Але подивіться, тільки я це, це сказав, і одразу же вона з'явилася у нас на горизонті, і потрібно їхати добивати, тому що базу ми можемо так і не взяти. Будемо стояти, а вона може нам кинути і зіб'є, і буде нічия, а так ми бачимо, де вона, тому можемо спокійно собі їхати та добивати. Даємо постріл, вона кадешиться і, ну це вже діло техніки. В ен ел дешечку останнім шотиком закидуємо, піднімаємо хоботка вгору та радуємося перемогі. Друзі, результати там знову ж таки все по нулях, не розумію чому так, не знаю чому так, тому дивимося в бою. десять тисяч шістсот тринадцять шкоди, навіть тисячу сімсот там майже танканули та вісімсот асисту маємо. дев'ять фрагів і ось такий крутий бій ми з вами подивилися. Всім, кому сподобалось, не забуваємо підписуватись, коментувати, ставити лайки. Бажаю вам мирного неба над головою, не забуваємо допомагати зе ес у, хто чим може. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.
Русня, shut the fuck up.